Так, всім добрий день. Це знову вийшов на балкон трошки вам сняти, провітрити кімнату. Це ми вже встали. Якось трошки воно трудненько вставалося. Можливо, погода, не знаю. Так, це вже поснідали. Да зараз треба виходити до магазину, купити булки на перекус. Да, обідати, да будемо виїжджати. Не знаю, щось треба зробити, ну якесь все леньке сьогодні. Ну добре. Ось, бачите, на балконі у нас трошки сніжок ще залишився. Ну, він таке трошки ближче до нуля, перестало, бачите, підтавати. Ну, трошки підтає, але вже не так сильно, як вчора. Вчора він йшов такий лопатненький, ну сразу все таяло. Не успівало, бо багато сипало. А зараз трошки так аж примерзло. Бачите, там працівники приїхали от на тій машині, привезли інструменти і буду зараз оце в дворах чистити сніг лопатою вручну. Добре, побіг я. <clears throat> Так, це ми з вами вже НЕТТО. Купив такі, як завжди, булочки, дві штучки на сьогодні, на завтра. І взяв, ой, отцепись, прицепилося. І взяв оці, отаку нову руколу якось появилася тут. Дивлюся, така упаковка не пом'ята. На вид така свіженька. Написано от, спожити до 3 грудня. Ну, покуштуємо. Це, дивіться, тут яблучки в скидки 2,50. 50% скидки. Ну, такі, бачите. Давайте я вам, ну, такі яблучки. Ну, це такий сорт тверді. Світочка не любить такі, бо вони тверді. Ну, у нас є, тому не будемо брати. А, тут ще такі от є, бачите. Оці вже, бачите, по 6. 6, 5, 20, чемпіон. Голден. А ці, бачите, якісь вони на вид не дуже. І по 6. Добре, побіг. А зараз студенти понабігли. Мабуть, у них якась Перерва, прибігла за булками. Це от вийшов в магазин, дивіться, який собачка чекає свого хазяїна. Да? От ти красивий пес. Що там? Хазяїна ждеш чи хазяйку, да? Дивіться, <laughs> так дивиться, куди ж пішла хазяйка, такі придані глаза. Добре, побіг я. А вже ближче підходжу додому, і тут от, ну, спеціальна така техніка по світу, дивіться, які. Ну, класна техніка. Проходимо. Не знаю, мені цікаво. Із-за того, що, бачите, такі, ну, не знаю, протектори, вездеход, мабуть, 4 на 4, висота. І то лебедка впереді. Ну, цікаво. Ладненько, добре, побіг я. Так, це ми вже пообідали, скоро будемо виїжджати до праці. Зараз вам покажу <laughs> таку ж річ. Мабуть, воно везде є таке, коли робиться все через м'яке місце. Ну, бачите, ще сніг лежить, скоро грудень місяць, да? І дивіться, сьогодні. Приїхали бригада, поставили ліса. Бачите, на трьох під'їздах поставили ліса. І там щось роблять, щось це. Оце вам літа не було, да? Оце літа не було, щоб нормально все зробити. Дивіться, он грибуть, щось болгарками чистять, щоточками вичищають. Ну як це? От як це називається? Ви мені скажіть. Ну, я не знаю. Ладненько, добре. Так, а це давайте з вами зробимо наш перекус. От беремо таку от булку. У нас такий от нож спеціальний для хліба. І зараз будемо її розрізати. Так, розрізав я оце булочку, достав масло. Отак у нас маслонечки. Ну і інший нож. Так, намазав я масличком. Ну, ми ж не в ресторані, щоб красиво робити. Це ж для себе. Так, і зараз це сирком таким. Цей раз ми взяли такий. Ну, вже не пам'ятаю, де ми це брали. Мабуть, еклерки. Не пам'ятаю. І будемо упаковувати. Так, на початку я упакував такий папір спеціально для канапок. І завертаю ще в алюмінієву фольгу, ну, щоб вона більш була захищена і плюс, ну, температури, щоб не грілося.
Так, упакували ми наш перекус. Світочка візьме тістечка, і ми вже готові до праці. Так що, будемо вирушати.
Може, вже.
О! Ну це виїжджаємо вже на працю. І, до речі, камера сама включилася. Не знаю, чого вона включилася. Мабуть, я їй показав тайний знак. Понаставляю тут впритик свої Порше. Де ж Поршик? Ну да, Поршик стоїть. Так, добре. Поїхали ми на праці. Так, ти глянь, поставив все. Не вийдеш. Так.
Уже магазини украшають до Нового года, да?
Ну так, он уже. Та не тільки тут, а вже і всі магазини, всі вулички. Ну, ще не включають на вулицях, бо ще трошки раненько, но вже.
Ну, на Миколая 6-го хіба.
Може бути, може бути. Ну, вже вон повісили всі гірлянди, всі ці прикраси. Ну, во Вроцлаві ёлку 5 грудня будуть включати. Тут не знаю, а тут ще, мабуть, і не поставили. Бо я ще тут не бачу. Ну, ми, правда, то ми ще не ходили. Добре, ми поїхали. До праці, всім миру, добра. Чекаємо вас на нашому каналі. Ну а як? Підписуйтесь, лайки ставте. Ну все, всього всім доброго. До зустрічі!